Всім привіт! Вирішив сьогодні порізати трохи дров, бензопилу зробив вже. Це я пробував, це з наклоном пробував, як іде мастило. Як іде мастило. Це тако порізав, знаєте, щоб попробувати. Морозець у нас мінус 3. Світла, як завжди, ніколи немає. Чи більшість немає, чим є. Це порізав, хочу показати. Там не все показав вам. Покажу, як заводиться пилка. І ще одне, почав різати, перестало йти, мусив ще раз розбирати. Воно йшло, перестало йти, мусив ще раз розбирати. Получається, в чому було? Тут пішло якийсь осадок, чи що, якийсь такий згусточок. Чи може він там був? Був той згусточок, він попав, я так поняв, що в той насос. Можливо, це масло, що я беру отработку. Ну, я буду зараз вже цідити мастило. Я ще раз промив бака, промив це все, поміняв насоса на то, що стояв. Тепер от сопун, показую сопун. О, от, він йде туди в бачок. От він тако стоїть, ось до пазік такий є. Він, коли там нема мастила, ви дуєте, він повинен воздух, з бачка зливаєте масляне мастило, коли ви дуєте, він должен воздух хорошо проходити, ви должны чути фу. Це я вже другий раз і це порізав, зараз буду так показати вам. Це зараз рукавиці зніму. Покажу, що зараз фокусує. Ну, я думаю, тут видно, що цей похірчик і тут масло, то я думаю, що воно вже працювати буде. Я вже боюся ту отработку ляти. То наляв цього мастила, буду трохи то, трошки то ляти. Ну поки буду це мастило, бо я бачу, що я нічого не поріжу. Заводиться хорошо вже, карбюратора на ній еле відрегулювавши, аж лишився. Ну, зараз, думаю, трошки порізати. Зараз я зберу, покажу. Заводиться ідеально, з полтичка.
Зараз беру, покажу, як заводиться, і виріжу заодно. От. Вже порізав, ну як порізав трохи от кукучку. Я не знаю, скільки тут спалив десь 5 заправок по 300 грам. 1,5 літри, плюс заляв ще одну, ну щось воно, щось попало. І хватає, схватило і ну щось погано заводиться. То я вже й не мучив, вже й сили не маю мучити. Думаю, хай там сидить. А оце порізав, але трошки порубаю. О. Отаке порізав. Та забрав трохи. О. Ще є що. Ну, я так, знаєте, зараз все одно я все не порізав, бо тут дуже багато, дивіться. А думаю, по чуть-чуть, по чуть-чуть та й буду різати та й різати там рубати майже нема, що воно хорошо рубається, ну оці такі є. Ну, тут небагато, а ці, де поотбивав такі, о, знаєте, де терчить та й все. О. О, дивіться. Я все, бачите, таке не рубаю. Ну і в грубу і так вліз. Так само і це, воно в грубу влізе. Ну це може розколю. Масло йде, все гуд. Тільки ото, що кажу, це п'ятий раз щось, ну може то остатки щось попало, та й. Наче завелась і глохне, завелась і глохне, то я вже не став її мучити, вже сили нема. Та й думаю, це перерубаю, на сьогодні хватить, завезу. А ще завтра є день, післязавтра. Мені не горить, буду помаленьку різати. Ось так. Потім вже думаю, якось, якщо щось буде цікаве, то я включуся вже і покажу. Поки нічого цікавого, в принципі, як вона ріже. Ну, цікаво, нічого тут немає, тому що я буду показувати. Вже коли вже доріжу, то я вже покажу, як там воно що й вийшло. Підписуйся на канал, щоб не пропустити нове відео. Всім гарного дня.